Що його Бог дав уже примирення крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення, давніше вчинених гріхів. Таріє написане, щоб виявити свою справедливість з відпущенням життя. А зараз там змінка окрові Христовій а о вірі. І знову тут згадано Христову кров і віру. Дальший верш. За довготерпінням Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса. Тоді написано, щоб виявити свою справедливість. І в тому предказуючій верші написано, щоб виявити свою справедливість, а знову і це опакує. І в попередньому, і в цьому стежку повторюється, щоби виявити свою справедливість. Усправедлював того, хто вірує в Ісуса. Тен, хто вірить в Христа, тен є осправедлений. Той, хто вірить в Христа, є оправданий. То є то з'явлення те Божої справедливості. Це є з'явлення Божої справедливості. Чи хто вірить в Христа, є осправедлений. То в Христа, Це, є у не ніяка віра, ніякий забобони. Це не є віра в якийсь забобон. Тому перша заповідь, де каже, що маємо вірити в єдиного Бога Бога. Не маємо мати інших богів. Dnes sa mluví o rôznych energiích. Všetko hodne hovoríte o rôznych energiích. A to sú démoni. A to sú démoni. Vierite všetky zabobony. <laughs> Vierite všetky zabobony. Všetky metódy a koncentrácie a meditácie orientu.